Прозорість і підзвітність – це ті ключові фактори, на які звертають увагу іноземні партнери в рамках співпраці з українськими містами. Зразковою у цьому напрямку є Ніжинська громада, яка показує чудове і швидке виконання поставлених умов. Заступник постійного представника ПРООН в Україні Христофорос Політіс резюмує: співпрацювати з громадою Ніжина – це суцільне задоволення.
Well, Nizhyn, very much similarly to any city and all the oblast of Chernihiv, is extremely important for UNDP, but also for all the international community.
Ніжин, як і інші міста в Чернігівській області, є подібними і є дуже важливими для того, щоб програма розвитку Організації Об'єднаних Націй надавала їм свою допомогу, оскільки вони демонструють супротив і стійкість своєму розвитку.
It really embodies in many ways the resilience of the people of Ukraine and the resistance currently.
Завдяки співпраці з програмою розвитку ПРООН та підтримці уряду Канади в Ніжині запустили інноваційний проєкт «Простір соціальної адаптації Університет третього віку» та мобільну соціальну службу.
Well, we're very, very, very proud at UNDP to be able to contribute even in small ways to establishing social spaces to bring people together, to bring the women and men of Ukraine, and even the children.
Ми дуже пишаємось тим, що з боку ПРООН ми можемо зробити свій внесок в розвиток такого простору, коли просто жінки, чоловіки, навіть діти можуть зібратися разом. І для нас це є дуже символічним, оскільки дуже багато шрамів залишилося не тільки на об'єктах критичної інфраструктури, пострадала душа, життя простих людей.
And for us, these spaces are actually investment in the people. While the destruction has left many scars in buildings, in infrastructure, in critical infrastructure, it also has left a lot of scars in the souls.
І мати такий простір, де вони можуть зібратися, є дуже важливим.
Під час війни підтримка України з боку іноземних партнерів є дуже важливою. У свою чергу представники ПРООН наголошують, що така співпраця є довготривалою і неодмінно продовжиться і після нашої перемоги.
And for UNDP and for all the international community, it is very much important for us to continue investing and supporting the Ukrainian people and the Ukrainian government in equal investment in infrastructure rehabilitation and recovery, but also in supporting the people.
Для нас ПРООН є дуже важливим робити інвестиції не тільки у відновлення, розвиток постраждалих об'єктів критичної інфраструктури, а робити інвестиції в людський капітал, допомагати людям.